Страусівництво – це нова підгалузь птахівництва, яка в наш час дуже прибуткова. В останні роки у фермерських господарствах України розводять як сільськогосподарську птицю африканських страусів, які за своїми розмірами найбільші серед сільськогосподарської птиці. Одомашнено страусів у Південній Африці більше ста п'ятдесяти років тому. Завдяки утриманню в домашніх умовах протягом довгого періоду ця птиця стала кмітливою, слухняною, вона легко адаптується до нових умов середовища. Дорослих страусів у фермерських господарствах утримують сім'ями по три голови, один самець і дві самки. Самець досягає зросту двох метрів сорока сантиметрів, живою масою понад сто кілограмів. Самка дещо легше від самця. Самки можуть бути фертильними у віці близько двадцяти місяців, самці від двох з половиною до чотирьох років. Продуктивний період самки страуса триває до сорока років. Для кожної сім'ї відводиться певна територія, де птиця має можливість вільного доступу до води та їжі, спокійної яйцекладки та безпечного існування. Кожна сім'я має вихід до вигульного майданчика. Племінній сім'ї страусів необхідно від одної третьої до одної другої акрів землі, що забезпечує достатньо рухомий спосіб життя. Краще відводити поля довгої форми, ніж квадратної. Конкретних вимог відносно огорожі немає. Наразі використовується як штахетна огорожа, так і з дроту. Для обліку поголів'я страусів нумерують.
Птиця невимоглива до кормів. Раціон страусів у фермерських господарствах формують із кормів, які доступні в наших кліматичних умовах. Годують страусів відповідно до раціонів. Вони підбираються з урахуванням пори року та фізіологічних особливостей птиці, підготовка до яйцекладки, яйцекладка, закінчення яйцекладки, відпочинок. Тільки дотримуючись таких принципів утримання та годівлі страусів, можна гарантовано мати якісні яйця та здорове покоління. В природних умовах кладка страуса становить дванадцять-вісімнадцять яєць. Самка насиджує яйця протягом дня з дев'ятої до шістнадцятої години, а самець решту дня і всю ніч. У фермерських господарствах самка страуса відкладає сорок-вісімдесят яєць, а в окремих випадках понад сто яєць за один сезон яйцекладки, з яких в подальшому отримують тридцять п'ять-п'ятдесят п'ять страусят. Штучна інкубація є загальноприйнятою практикою. На результат інкубації впливає свіжість і заплідненість яєць, їх транспортування, зберігання, захист від інфекції, а також сам режим інкубації. Інкубують яйця страусів сорок дві доби при температурі тридцять п'ять-тридцять шість градусів та відносній вологості п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Положення і розвиток ембріона визначають шляхом просвічування. На тридцять дев'ятий день інкубації яйця переміщують до брудера. Після вилуплювання на сорок другий — сорок третій день маленькі страусята знаходяться у брудері ще три дні. Середня жива маса новонародженого вісімсот — тисяча двісті грамів, зріст двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Через три дні страусятам вводять мікрочіп і вже потім переводять до кімнат, де вони перебуватимуть до місячного віку. У кімнаті є вигульні майданчики, що розташовані вище рівня підлоги для запобігання переохолодження. Кожен виводок має окремий майданчик. У приміщенні ведеться контроль за мікрокліматом. Кожна група обігрівається спеціальними лампами. Температуру під ними зменшують щоденно на два градуси, доводячи таким чином до температури навколишнього середовища. При досягненні місячного віку страусят переводять на підлогу. Вони можуть вільно пересуватися з приміщення на вигульні майданчики, які на дві третіх засіяні багаторічною травою, конюшиною, а одна третя посипана піском.
По досягненню тримісячного віку страусят переводять до спеціальних приміщень для подальшого вирощування. Температура в приміщенні дванадцять-п'ятнадцять градусів. Цілий рік молодняк годують гранульованим загальнозмішаним раціоном із спеціально обладнаних годівниць. Птиця має вільний доступ до води та корму. Годівлю поділяють на типи, що відповідають кожній віковій групі залежно від живої маси. Перший тип – від трьох днів до двох тижнів. Другий – від двох тижнів до одного місяця. Третій – від одного до трьох місяців. Четвертий – від трьох до шести місяців та відгодівля до товарної маси. На один кілограм приросту витрачається три-три з половиною кормових одиниць. Страуси – це керована і неагресивна птиця. Вони дуже цікаві, швидко звикають до нового місця і людей, з охотою підходять до них, пощипуючи дзьобом, але це може бути боляче. Страуси агресивні лише в шлюбний період. Фермерське розведення страусів – це високорентабельний напрямок в сільському господарстві. Використовують практично всю отриману продукцію – м'ясо, шкіру, яйця, жир, пір'я, яєчну шкаралупу. М'ясо страусів дуже ніжне і специфічним смаком. Відрізняється низьким вмістом холестерину не більше тридцяти чотирьох міліграмів на сто грамів, високим вмістом білку біля двадцяти двох відсотків, багатим вмістом макро- і мікроелементів. Для кулінарів важливе те, що це пісне м'ясо, яке містить біля одної цілої двох десятих відсотка жиру, не стає жорстким при термічній обробці, добре вбирає різні спеції. Все це дозволяє приготування страв китайської, італійської та мексиканської кухні. Особливу увагу приділяють використанню шкіри страусів. Крім високих товарних якостей, вона стійка до зношування, еластична, привертає увагу дизайнерів і виробників своєю неповторною фактурою. Поверхня шкіри має крихітні, рівномірно розкидані горбики, фолікули, які утворюються біля основи пір'я.
Найпридатніший вік страусів для отримання шкіри – десять-чотирнадцять місяців. До цього часу загальна площа шкіри, придатної до переробки, становить одна ціла одна десята – півтора квадратних метрів. Із шкіри виготовляють сумки, взуття та одяг. Майже всі знесені яйця направляються на інкубацію, однак деяка їх кількість надходить на продаж для споживання. Маса страусиного яйця становить тисяча — тисяча чотириста грамів, висота вісімнадцять сантиметрів та діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Шкаралупа страусиного яйця дуже легка, але міцна. Слід мати певні навички, щоб видалити вміст яйця. Маса у сирому вигляді близько вісімсот — тисяча двісті грамів. Відсоток жовтка страусиного яйця дещо вищий, ніж курячого. Колір насичений. Після кулінарної обробки білок напівпрозорий. Яйця мають низький вміст холестерину і ненасичених жирних кислот. Щоб одержати страусине яйце вкруту, його слід варити не менше сімдесяти п'яти хвилин. Сухожилля страусів використовують для заміни людських сухожиль. Останні дослідження показали можливість використання страусиних очей для трансплантації рогової оболонки ока людині. До того ж, із страусиного мозку отримують речовину, яка використовується для лікування хвороби Альцгеймера та інших хвороб недоумства. Український ринок в наш час не насичений продукцією страусівництва. Шкіряні і галантерейні виробники останнім часом дуже зацікавлені у внутрішніх поставках такої екзотичної сировини, як страусина шкіра. Ціни на страусину продукцію на світових ринках такі: інкубаційне яйце сто — сто п'ятдесят умовних одиниць, одноденне страусеня триста умовних одиниць, три-чотиримісячне страусеня чотириста — п'ятсот умовних одиниць, статево зріла особина три тисячі вісімсот — чотири тисячі умовних одиниць, шкіра одного страуса площею півтора метра квадратних двісті — двісті сорок умовних одиниць. Чистий прибуток при реалізації на забій молодняку, одержаного від однієї самки за сезон, наприклад, в Німеччині, становить майже двадцять тисяч.